Вітаю! Я Ночкін Олег, вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною і навколо мене. Е, сьогодні про все в цілому, от щось навіяло. Е, зараз розповім. Значить, е, мені за чотири місяці повинно бути, якщо доживу, е, п'ятдесят років. Чому якщо доживу? Бо якщо там ще хто не чув, я інвалід, це називається саме так, коли людина живе практично без печінки на останньому ресурсі і кожну секунду може впасти в кому, з якої вже не вийде там, тобто це за такою річчю, хрінью, от саме отак помирають. От. Ну, я живу в такому стані вже, от в лютому буде чотири роки, коли от е, <clears throat> спочатку це якось незвично, десь трохи лякає, е, взагалі незрозумілі речі починають в голові відбуватися, але потім до цього стану звикаєш, отак от живеш, якось і все. Але при цьому м- починаєш же все аналізувати, починаєш там думати, е, оці всі варіанти нашого вічного аби, аби оце отак, аби оце отак відбулося, аби я оце отак зробив, ну і так далі. І от я уже, в мене от то, що називається, повністю уляглося, от абсолютне бачення, як би я прожив життя, аби, скажімо, в, там, на той момент тому підлітку Ночкіну Олегу, якому там вісімнадцять років, а зараз би оцей досвід в першу чергу, ну і відповідно інформації побільше. То от щоб я туди назад повертаємося, значить, це на той би момент мені було б там дев'яносто перший рік, якась така знакова дата, незалежність України, відкриття кордонів, совка немає, їдьте куди хочете, тобто все, все б дуже гарно співпало. І от що б я все-таки робив би, куди б мене завіяло. І от, от думав про це оці всі чотири роки. Ну і раніше думав, але от коли е, лікарі хором там е, професори після консиліуму заявляють, що от точно тобі там три місяці і все, то оцей механізм, він е, таку бере, він практично в турборежимі починає працювати, як наш той там орган десь в Україні. А, і от в цьому турборежимі е, от уже точно-приточно розумію, як би це було за, от, скажімо, за тих часів, за тих обставин, з, з цим розумом, досвідом і оцею інформацією. Е, по-перше, значить, на той момент Я там вчився вже там десь після школи, той недовиш мій по лісовому господарству, однозначно б я б то закинув. Будь-яке навчання, де б я б тоді не вчився, я б його закинув, тому що, як показав час, сама оця от освіта в тому вигляді, як вона в нас існує, вона мені не знадобилася ніяк абсолютно. Можливо б, там ще можна було б розглядати якийсь її непрямий вплив, да, поза системи. Але аналізував і це. Так от, ні, освіта точно ні. Тому що е, це не професійно ніяк не згодилося, ні з точки зору е, соціалізації, це взагалі ніяк. Причому це от я аналізував кожний момент, там покласово, скажімо, там з тих, з того, як я пам'ятаю, як це все відбувалося. Е, всі ці якісь моральні комплекси, психологічні травми, втрата часу, вони набагато гірше зіграли, ніж там, можливо, щось воно дало. Ну, але аналізував, насправді нічого не дало. От насправді, то вихованням займалася вулиця, ну, тобто це таке виховання, це як руський бунт. А гарною частиною якоюсь там академічною, це ж займалися взагалі там зовсім інші люди і дистанційно. Це там в першу чергу там Джим Моррісон, Джон Леннон, відповідно Роджер Уотерс, хто завгодно. Ну, от, от саме люди, ото десь вони звідти. Потім трохи пізніше там Ніцше разом з Шопенгауером. Ну, оці, оці, оці. Ну, тобто, де там школа, де там той недовиш, е, я цього взагалі не бачу. Абсолютно. Тому е, все, будь-яка освіта, ну і, до речі, самі дипломи якось, ну, не згодилися, ну, ні разу, ніде. Тому відразу я знав би, що мені робити. Піти на саму тяжку працю з самою високою зарплатнею, яка на той момент була в регіоні. На той момент в моєму регіоні це, ну і те, що було доступне, скажімо, для підлітка моїх років. От я все, я на піввишу забрав документи і пішов в горизонт, в світ, в дорослий. І так, я, значить, я на цегельному заводі, заробляю гроші, в мене на цей рік. Далі. Паралельно весь вільний час я е, знайшов би місцевого хлопця, дядька, фотографа-любителя, але такого, який прямо горить цією справою, багато про це знає, який може багато про це розповісти. І пішов би до нього помічником, учнем, от все разом. Я оцей рік би вивчав би фото, відео справу, як би тільки міг.
В будь-який момент, коли випадали б там якісь вільні дні, а вони були б потрібні, інакше можна було б дуже швидко б загнутися, я подорожував би автостопом. Взимку, влітку я їздив би по Україні, куди встигав би, в радіусі, там, я не знаю, хоча б пару тисяч кілометрів, я б там обкатав би все. Тоді можна вже було купити закордонний паспорт, я б його купив би і гайнув би сюди. Тобто оцей весь мій етап і як з навчанням, так і мої спроби пожити, працювати в Європі, в Німеччині, потім в Лондоні, потім Київ, там от була в мене туристична агенція, потім рекламна агенція, потім агенція, щоб займатися святами, всі оці речі, щоб заробляти отаким чином, може більше і більше досвіду, накопичення, ні. А далі я жив би, тут би подорожував би по островам. На той момент це був би початок дев'яностих. Це племена. Тут ще на цьому острові, навіть ще на початку двохтисячних, ну, життя було, то, що люди розповідають, ну, таке напівдике. Це зараз тут туризм і багато іноземців, тоді тут все було по-іншому. Це двадцять років тому, а тридцять років тому, ну, це взагалі було, було дуже гарно, скажімо так. І от, мене б цікавили племена, скільки от етносів різних тут, скільки мов втрачено, скільки цих от етносів, їх просто перестало існувати. Я би це все фотографував би, знімав би і відправляв би в різні видання. Ну, такі на кшталт National Geographic. Так? Получилось би з цього, не получилось, тому що тут іще ж грає роль не тільки момент професіоналізму, а іще і момент просто везіння, фарту елементарного. Його могло просто не бути. Тут могло б взагалі бути два шляхи розвитку, які отак, на поверхні. <clears throat> Перший, я, якому там дев'ятнадцять, на той момент двадцять років, який вже тут з оцим всім фото, відео, з якимись навичками, впав би в такий секс, драг, рок-н-рол, що то просто жити швидко, померти молодим стало просто б девізом, і на цьому б швидко все закінчилося. З моїми схильностями, моєю генетикою, чи вірогідно таке? Дуже вірогідно. Це перший шлях. Другий шлях, я все-таки б став би фотожурналістом. І навіть якщо б з різними виданнями в мене співпраця не вийшла, то вже б лише б за десять років, на початок двохтисячних, оце з дев'яностого року по двохтисячний, в мене був би просто унікальний відео і фотоархів оцих етносів, всіх оцих спільнот, всіх оцих племен, всього тут, все, що тут було, хто тут був. Це було б щось унікальне і цікаве. Цим було б і дуже цікаво б займатися, і, можливо, б це якось би перетворилось на гроші. В будь-якому випадку за гроші хвилюватися б тут, ну, не треба. Я і зараз то бачу, навіть з цими цінами і з цим туризмом, я живу на туристичному острові. І з голоду, з холоду тут померти, ну це прямо треба собі за ціль поставити. І то воно складно буде це здійснити. Тоді б теж би, тобто це питання матеріального благополуччя, воно б мало б хвилювало. Далі, <clears throat> значить, тому, можливо, я б став би, якщо б не швидко померти в, в якійсь сексуальній оргії, нахапавшись різних хвороб і перебору з алкоголем, то, можливо, б це була б фотожурналістика. Але скорше за все, тут було б щось би таке середнє, тому що за ці роки, скільки я тут живу, періодично я зустрічаю іноземців мого покоління, трохи старші, трохи менші, які от якраз приїхали саме от на початку дев'яностих сюди, закохались в оці всі місця, в оцю країну і тут лишилися жити. І от у них у всіх практично доля склалась однаково, тому що ну, тут умови однакові, у, люди жили теж без переборів, там вліво-вправо, без їх не заносило там якось. Вони просто жили звичним життям, а далі вже тут е, доля була от більш-менш такою розмірено однаковою. От, е, наприклад, мені ну, саме більше подобається приклад е, дівчини. Значить, початок дев'яностих. Дівчина моя однолітка. Швейцарська дівчина, яка, щоб заробити на навчання в університеті, пішла на роботу стюардесою на лайнер. І от лайнер цей, оце десь в цих місцинах собі йшов за своїм маршрутом, за своїм курсом. Вона побачила от якусь там бухту, яка прямо їй дуже сильно сподобалася, запала настільки вона на те місце, що коли е, лайнер пришвартувався в Манілі на кілька днів, щоб там вигуляти туристів, вона відпросилася, по координатам знайшла ту бухту, е, добралася туди. Е, туди-туди нічого не ходило. Вона, ну, вона дуже хотіла, значить. Вона опинилася там, е, кілька днів вона там прожила, е, значить, і її враження від цього місця, від цих людей, від всього, що вона побачила, вони навіть перебільшили її очікування. Відповідно, повернувшись додому, в Швейцарію свою благополучну, що вона зробила? Це вже якісь заощадження, які в неї були, які вона там от накопичувала для навчання, вона забиває на все, Е, і їде назад сюди. <clears throat> Їде в ту бухту, живе там. Живе оцим е, таким життям е, острів'янки, дауншифтерки. Е, все в неї складається дуже щасливо. Там за кілька років вона виходить заміж за місцевого рибалку, простого філіппінського місцевого хлопця, свого однолітка. Вони живуть до сих пір. А бухта ця і місце це називається El Nido. Зараз це одне із самих е, дорогих місць на Philippines. Це, ну, от їх два. Це от El Nido і Боракай. Ну, El Nido, мабуть, він так все-таки домінує. <clears throat> Там покрасивше, подушевніше, по простори побільше, острів великий. Ну, там отак. От вона що, і получилося вона оце в щасті в собі, в добрі, в злагоді прожила до початку двохтисячних. Потім, коли про це місце почали дізнаватися іноземці, почався хоч якісь уже напрямки в розвитку туризму, вона там за порівняно копійки е, купила дуже багато землі на узбережжі, це дуже красиві місця. Е, на одному з них вона в центральній бухті вона побудувала красивий такий магазин а-ля Швейцарія, там же ресторан а-ля Швейцарія над ним. Все так красиво, по-модному. І, відповідно, ще багато землі, які там під інвесторів, де будують отелі. Вона просто її здає в оренду. Там тільки за рахунок оренди просто можна жити. А цим магазином з рестораном вона просто, ну, розволікається, бо чомусь займатися ж треба. І у інших іноземців, які приїхали от в той період, у них приблизно така сама доля. І от скільки, ну я їх бачив таких людей, ну близько десятка. Там німці, австралійці, новозеландці, з Америки люди. Ну от у всіх приблизно воно склалося таке. Тому я думаю, що навіть з моєю схильністю до якихось крайнощів, скорше за все, що десь би склалося б отак. Зрозуміло, що там міг тайфун бути, міг, могло бути все, що завгодно, але от більш-менш. Оце мене б очікувало. Але шлях би він був би отакий. Саме отакий, без будь-яких дипломів, без будь-яких освіт, без кар'єр, без кредитів, без будь-яких очікувань. Просто от приїхав би, почав би жити отут, і я на прикладах інших людей бачу, що це було б абсолютною, абсолютною реальністю, що це не теоретично. Тепер можна ще уявити, як би зробити проекцію, от що б я робив з, з народження до вісімнадцяти років. А проекцію цю можна зробити на такому прикладі, що, на, що сталося так, що там мені біси з моєю вже сивою головою по ребрам так надавали, наштовхали, що е, я не тільки б одружився там на, от зараз, на якійсь там місцевій філіппінці, дівчинці, острів'янці, а іще б е, захотів би стати батьком. Що, до речі, тут для місцевих іноземців, які одружуються, дуже звична справа. Тобто тут стають батьками в шістдесят, в сімдесят років, у них тут діти молодші за їх онуків. Ну, тут нормально, все, вони зустріли своє острівне кохання, а чому діти ні, і вона хоче, і він не проти, і отак. І от, припустимо, як би я хотів, як у мене, якби в мене, якби мій життєвий шлях от від народження до мого вісімнадцятиріччя відбувся на прикладі, на теоретичному прикладі, щоб це зараз у мене тут оце відбулося, оце одруження, оця дитина. Само собою, що ніяких загальноосвітніх закладів, ніяких не дитячих садків, не шкіл, виключно домашня освіта, самі навчили. Плюс, мало того, я всю гуманітарну частину практично в шкільному об'ємі, яку я, до речі, якраз не в школі то і вчив, мені просто було цікаво само по собі, я, я б ті підручники і так би читав би, ну тільки не в вигляді підручників, а якихось там інших посібників, книжок, які все одно туди вже, тоді вже якось були. Далі, тут м- те, що я не міг би дати з точки зору освіти, то є багато іноземців. Тобто це пенсіонери з різних країн, які в минулому професійні вчителі, яким там не треба гроші за репетиторство, яким просто цікаво згадати професію, там, а ще дитина, якій це теж цікаво, з нею позайматися. Ну, тобто, може б там якісь були символічні гроші, я не знаю. Ну, це не в цьому питання, а просто, що такі люди, їх тут є в оточенні, їх багато. Тобто, це взагалі от була б вона, вона така б освіта була б в родині, і, відповідно, б від оцих людей, які вже тут є, які б з задоволенням би цим займалися. Я їх бачу, я з ними знайомий, вони реально є. <clears throat> Чого немає тут, а, наприклад, у дитини є якісь схильності, дистанційно зараз це теж все вирішується в кінці кінців. Дуже важливий аспект мови. <clears throat> Тобто, дивіться, я спостерігаю за дітьми іноземців, які тут живуть, от, да, які тут народжуються і живуть. У дитини там в п'ять-сім років у нього три-п'ять мов. Причому на такому рівні, ну, як мінімум на розмовному, дуже-дуже гарному. Тобто це відразу. І от уявимо цю абстракцію. Значить, в мене дитина, Відповідно, в неї з народження є три мови. Українська в першу чергу, далі англійська від дружини, і від неї ж або тагальська, або бісайська, в залежності від того, з якого вона регіону островів, з Philippines. Так, далі. Оці викладачі, до яких би там треба було б звертатися, я не знаю, за фізикою, за хімією, ще за якимись науками, де я взагалі нуль, то там би це можна було б викладання робити на іспанській, на китайській, ну тобто це плюс ще дві базові мови основні, оце китайська і іспанська, які б точно б згодилися, і люди, діаспори тут є. І вчителі теж це є, ну тобто це ось все на місці. Що таке там фізику вивчати, паралельно спілкуватися мовою з носієм, велика справа. Ну і взагалі, от, сама ця освіта, вона б для чого, по великому рахунку, робив би це просто по інерції, тому що це так прийнято. Тут же ж справа освіти, вона зовсім в іншому. Це в свій час, коли <clears throat> я вчився в тому недовиші, в нас там був один викладач, він раніше викладав в ем ге у. Він доктор, от він реальний доктор, наукова ступінь, не професія, то він, е, ну що, в нього вже з нервами і з серцем стало все погано в тому ем ге у, тому що всі оці чвари в наукових колах, і йому лікарі сказали: слухай, їдь он кудись в провінцію, подалі, бо або, або буде все погано. Ну і він отож опинився в цьому закладі, де я навчався. І я не витримав і все ж його запитав, що Віталій Георгійович, в мої п'ятнадцять років мені як гуманітарію, ну от ви викладаєте мені математику, інформатику, я, я і так, я природньо від цього далекий я відчуваю, плюс якусь прикладну е, користь від цього я не бачу. Для чого це все? Ну поясніть. А він такий дядько був дуже цікавий, я ходив до нього на лекції просто послухати, як він розмовляє, як він будує речення, як він звертається до людей. Для мене більше от, оцей фактор був важливий, тому що про що саме він говорив, самої суті я не розумів. З точними науками я як не дружив, так і не дружу до сих пір. І він мені відповів, що ви понимаете, Ночкин Олег, вам это нужно для того, чтобы развить ваше абстрактно-пространственное воображение. Зміст відповіді я зрозумів років через десять, коли мені там уже було двадцять п'ять-двадцять сім років. Але добре, що взагалі зрозумів. Тому е, щодо мого е, оцього шляху від одного до вісімнадцяти років, чи от на прикладі моєї абстрактної дитини тут, е, як Ну, як приклад того, як би я б хотів, щоб зі мною, так, відповідно, з ним. То це б скоріше був би такий от розвиток в цілому про світ, про його аналіз, а не просто якісь точні науки для того, щоб поступати там до якогось вишу, щоб потім як перспективу робити кар'єру, щоб потім заробляти багато грошей в якійсь модній компанії або створити свою компанію. Тому що цей шлях, він для мене, ну, взагалі, ні. Я навпаки від того втік, і я, на, я б намагався б, не то щоб цінності, а оці не цінності, не погляди, а от розуміння оцього донести йому чи їй, тобто цій дитині. Наскільки то спрацювало, це невідомо. Е, тому, тому, можливо, що вісімнадцять років він тут, як і всі острів'яни, надивившись там американського кіна, сказав би, що ні, батьку, я хочу жити в Брукліні, бути юристом. Та не питання, будь ласка, у тебе бази твоєї і, дай Бог, генетичної, і вже тут набутої якоїсь освітянської достатньо, щоб там кудись там вступити, їдь. Потім захочеш повернешся, потім ні. Але б намагався його все одно, його курс би змістити в ту сторону не, не туди, куди рухається взагалі оця цивілізація, і ми в ній от виконуємо ті функції, як ми виконуємо. Так, оця вся школа, потім виш, потім кар'єра, все це пов'язано з кредитами, з якимись там інколи подорожами, з оцими турботами, які в нас є. Ну, взагалі, все було б спрямовано на те, щоб розуміти, що таке жити в недержави. Ну, але для того, щоб розуміти, що таке жити в недержави, максимально, наскільки це можливо, тобто живучи все одно в якійсь державі, ну, тут вона і зараз е, така дуже-дуже умовна в порівнянні навіть з тим, як в Україні, от як вона державність є, оці як всі органи працюють, як іде між людьми соціальна комунікація, там, ну, ну все, що пов'язано як з державними органами і залежність від них, то я б саме головне намагався відвести від цього. Але ж відчути, що таке протилежна сторона, що таке жити в державі, ніби треба було пожити. Тому думаю, що він чи вона абстрактні кудись би там гайнули, <clears throat> ну а далі як би там уже склалося. Тобто шлях вимальовується от приблизно такий, що е, з одного до вісімнадцяти років це тільки індивідуальне навчання максимально на природі, ніяких класів, з тими людьми, які тобі дуже подобаються. Тобто викладач повинен бути, ну він тобі цікавою людиною в першу чергу. Тоді щось якось Він чомусь і навчить. То людина, яка от виросла в цих умовах серед людей, які її люблять, а тут от місцеві, чим з ними добре, вони дуже отакі любвіобільні. От, от у них оцієї любові, оце до, особливо там до дітей, до, просто до людей. Е, тобто, коли <clears throat> людина росте в такому середовищі, от коли їй не руйнують психіку, це вже дуже багато. Це от щось, що більше, по суті, нічого й не треба. Тому що, знову ж, саме питання поняття як виховання, воно теж доволі абстрактне. Людина, от є в неї певні схильності генетичні, далі її оточення може ці просто схильності або прибити донизу, або прискорити. То отут якраз би це б при гарній генетичній базі, воно б це б тут би все прискорилось. Далі б уже, знову ж, два оці абстрактні поняття, це виховання і право вибору. Ну, не того, не іншого, як показав життєвий шлях, ну, його не існує. Прикладів таких теж, їх теж не існує. Все, де здається, там, де є вибір, воно там зовсім інші механізми працюють. Якщо там е, почитати з цього приводу правильну літературу і мати схильність до аналізу, то це стає дуже швидко і зрозуміло. Тому все, що можна дати дитині, по великому рахунку, вона вже народилась така, як народилась, з цим нічого не поробити. Там ніхто ні, ніяких в неї генів туди більше не допхне і ті, що є, не забере. Але, <clears throat> принаймні, її просто не загнобити фізично і дати максимум любові, але не перелюбити просто якесь здорове суспільство. Тут от воно є. Намагатись розповісти, що все-таки держава, будь-яка держава, сама розвинена, сама, яка здається, прогресивна і цікава, триматися від того подалі і володіти тим ремеслом, яким людина може заробляти сама по собі. Ну а тут от навіть з одними мовами, тобто знаючи просто п'ять мов, це вже дуже, ну прямо багато. А якщо там і будуть ще певні схильності і вміти їх роздивитися і дати їм правильний поштовх вже е, з таким, ну, з розумінням самої справи, то от і було б все добре. Аби в мене була ця інформація, коли мені було двадцять років, це не витрачаючи оті нерви, оті всі, не отримуючи травми, а просто поїхавши в якийсь зовсім інший світ і знати про інші цінності, на них якось орієнтуватися, це було б великою справою. Тому, можливо, це, ця інформація комусь згодиться. Мені б, я думаю, вона б згодилася. Ну, до цього теж, щоб вона згодилася, треба теж мати певні схильності, бо комусь це взагалі не треба. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.